Лабораторна робота номер п'ять. Використання формул та функцій в електронних таблицях. Завдання перше. Визначаємо відсоткове відношення даних. Відкриваємо книгу Excel, відкриваємо перший аркуш. Називаємо його Завдання один. Вводимо наші дані, клітинки. Ми будемо визначати відсоткове відношення площі та населення різних областей України до загального, до загальної їх площі та населення. Для початку вносимо дані. Знову вводимо назву нашої таблиці. Площі населення основних регіонів України у клітинку бе два. Для того, щоб об'єднати клітинки, виділяємо необхідні нам клітинки та у полі формат клітинок обираємо об'єднання, ось цей пункт об'єднання клітинок. Далі вводимо шапку нашої таблиці область, площа та населення. Так, щось тут для назви площа та населення можна також об'єднати клітинки. Тепер внизу не забуваємо писати розмірності. Площа у нас визначається в кілометрах квадратних, населення в мільйонах чоловік та відсоткові значення для кожного з підпунктів. Вводимо назви п'яти областей за бажанням. Вводимо загальну назву, яка буде уточнювати загальну кількість площі та населення нашого регіону. На першому етапі нам необхідно визначити загальну площу наших п'яти регіонів та їх загальне населення. Для цього скористаємося вбудованими формулами у Microsoft Excel. Натискаємо клітинку це дванадцять, переходимо в режим формули та використовуємо функцію або вже вбудовані стандартні функції автосума. Або можемо ось тут знайти функція, знайти функцію суми.
Ось нам пропонується оцей діапазон. Бачимо. А у пункті населення можемо вирахувати за допомогою вбудованої автоматичної функції. Нам пропонується ось цей діапазон, за яким ми будемо визначати функцію. Тепер нам необхідно розрахувати відсоткове відношення кожної з областей до загальної, кожної з площі та населення областей до загальної суми площі та суми населення. Для цього у клітинці стовпчику відсотки ми вводимо формулу. Формулу вводиться через знак дорівнює. Дорівнює. Клітинку С сім ділимо на ось цю загальну суму. Але для того, щоб ми могли потім цю формулу автоматизувати і автоматично її продовжити на всі інші клітинки, в Microsoft Excel перед назвою клітинки вводиться позначення. Ось таке. Тепер продовжуємо цю формулу на всі інші клітинки. Для цього е, натискаємо ось на цей маркер в правому нижньому кутку і продовжуємо. Е, таким чином ми можемо подивитися, що наша формула е, змінюється в залежності від клітинки, для якої ми її обрали. А ось цей знаменник залишається незмінним. Якщо б ми ось ці значки не використовували, то він би також е, автоматично переходив далі в, за порядковим номером. Визначаємо для цих клітинок формат відсотковий. Заходимо в формат клітинок, число і обираємо формат відсотковий. Кількість десяткових, кількість десяткових знаків буде два. Те ж саме робимо для клітинки населення. Вводимо формулу. Дорівнює Е сім поділити на ось цю загальну суму. Не забуваємо вводити позначки для того, щоб у нас знаменник був сталий в даному випадку. Також продовжуємо. Не забуваємо змінити формат клітинок, щоб він був відсотковий.
Тепер оформлюємо нашу таблицю згідно стандартів, тобто присвоїмо їй певні межі, робимо її більш оформленою, також, можливо, вирівнюємо її. Це вже за вашим бажанням, щоб таблиця виглядала більш оформленою і красивою. Завдання два. Будуємо діаграму за визначеними даними. Створюємо таблицю за зразком. У першій колонці будуть професії, п'ять професій, які вас цікавлять. Далі розглядаємо по кожній професії за п'ятью областями середню заробітну плату, вводимо сюди свої дані. Будемо також визначати середню зарплату по кожній професії, середню заробітну плату взагалі по всім вакансіям в Україні та різницю між максимальною та мінімальною заробітною платою. Вводимо дані. Наступне, в колонці середня зарплата визначаємо середнє арифметичне з усіх цих, з усіх цих рядочків по кожній професії. Використовуємо формулу і значення середнє. Таким же чином його продовжуємо до кінця нашої таблиці. Не забувайте ось тут вказувати, будь ласка, також е, значення тисяч гривень. А ну, хоча воно у нас вже сказане, можете його не вказувати. Не забувайте про ці розмірності, будь ласка, можливо, ви будете в доларах визначати. Далі визначаємо у клітинці середня зарплата по Україні. Ми визначаємо середнє арифметичне з цих колонок, тобто ми визначаємо середню зарплату, яка є в Україні. Ось. Воно у нас буде в даному випадку як середнє арифметичне з оцих, всіх цих колонок. І в наступну, в наступній клітинці ми визначаємо різницю між максимальним, максимальною та мінімальною зарплатою з ось цього цього ряду. Для цього вводимо формулу. Ми можемо вводити тут формулу дорівнює. Тепер використаємо вбудовані функції максимальної. Можете знайти, якщо у вас немає цієї функції, ви можете її знайти за пошуком. Максимальне значення з оцього діапазону.
Далі мінус мінімальне значення. Також вставляємо функцію і знаходимо мінімальне значення. Ось у нас пропонується діапазон, ми його уточнюємо. Таким чином, наша формула, ось ми бачимо, вона виглядає як максимальне значення з цього діапазону мінус мінімальне значення з цього діапазону, тобто різниця між максимальною та мінімальною зарплатою. Тепер будуємо діаграму, яка зобразить різницю між заробітною платою різних, за різними професіями. Виділяємо клітинки середньої зарплати за регіонами та обираємо вставлення діаграму. В даному випадку краще використовувати гістограму з накопичень. Але можете використати яку діаграму, яка вас цікавить. Ну, нехай така. Гістограму, я пропоную використовувати гістограму з накопиченням. Також тепер у нашій, у нашій гістограмі ви обов'язково вводите її назву, вводите параметри даних. В даному випадку для того, щоб у нас назви професій відображалися не цифрами, а відповідали ось цій, ось цим колонкам, ми для цього виділяємо область цифр, обираємо пункт «Вибрати дані» та ось тут редагуємо і вводимо ті професії, які нам необхідно знайти. Таким чином ми бачимо, що у нас за кожною професією тепер відображаються дані. Те ж саме можна зробити для інших осей діаграми, можна додати дані, можна змінити її формат, можна змінити її колір, підписи і оформити належним чином. Друге завдання готове. Дякую за увагу.